Мої друзі, виставляю село. Завтра я його викладу в інтернет. Сьогодні пам'яті немає, мало. Бачите, милі друзі, яка гарна будова. Бачите, о, а ще побудую. Це, милі друзі, тут дуже гарне здання. Це ти відкриваєш, там все старовинне є. Але я там ні разу не була. А ще, милі друзі, покажу, що я ще тут бачила. От. От я вам покажу ще один такий ролик. Тут дуже-дуже багато пам'яті. На тисячу раз краще Redmi. Дуже багато. От, милі друзі. Бачите, тут хата раніше була. Далі не піду, боюсь. Бачите, хата, а кінь чийсь пасеться. А якісь будівлі. Бачите, тепер я вам виставлю свою будівлю. Тепер я вертаюся.